Добрий день, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні я знаходжуся у місті Первомайський. Отакий маємо тут сквер невеличкий. Отак дуже гарно упорядковані клумбочки. Вон, ланцетовидні хости, ясколка, юки всередині. От. Тут такі ялини і інші різні дерева, каштани є, липи. І ось такі клумбочки. Корзина є. Це був сквер Перемоги. І тут ось така стела і воїни, які впали у Великій Вітчизняній війні, написані фамілії. Сьогодні вівторок, і зато тут не людно. Ось ще така клумба. Як ви бачите, також ясколка, лілії і посередині очітки. Седуми. Вірніше, седуми. Отакий величезний каштан. Отак. І з тої сторони також така клумба. Отак. Є лавочки, де можна сісти, відпочити собі. А ще ось тут така є лавка примирення. Тобто, хто має якісь між собою негаразди, можна прийти, сісти на цю лавку, вирішити всі свої проблеми і примиритися. Отака ось. Це наші місцеві первомайські умільці зробили таку дуже гарну лавку. Ось. Рідному місту від вдячних ветеранів війни в Афганістані, воїнів-інтернаціоналістів. Поставили її в 21-му році. Ось така краса у нас тут є. Ну і отак. Це ось така стела партизанам Великої Вітчизняної.
На вході тут також клумбочка отака, юка, були тюльпани, вже повідквітали, і ясколка. Ну і тут також ось дивіться, які клумби є з петуніями, самшитами, і стуйками. І ось така стела «Я люблю Первомайськ». А зараз вам покажу, у нас тут стоять квіткові магазини. У магазини заходити не будемо, але от біля магазинів багато різних рослин. Вибачаюся за звук, це місто трошки шумно. Там вон також, дивіться, яка дуже гарна клумба на кільці. Різні-різні рослини. Ну і ось кашпо з такими чудовими петуніями. Ну, є. Нарцисики продають, цибулинки вже. Ну, вони вже не квітнуть, але продаються. Маленькі. Ну і тут ось фуксії, пеларгонії, жоржинки бордюрні, аргірантемуми, клематиси продаються, саджанці, полуничка, газанії, вербени, петунії, все є. Вон петунії по 15 гривень. Ну і в магазині дуже-дуже багато різноманіття різних рослин. Но туди заходить поки не будемо. Тут також ось квітковий магазин. Букети тут вам соберуть із різних квітів. Асортимент великий. Тут ось також клумби, півонії квітнуть уже. І ось і препарати є, і насіння в магазинах. А тут ось полуниця з рожевим цвітом. Бачите? Так. Також багато дуже вербени, петунії різні, аргірантемуми. Тут ось фуксії різноманітні і пеларгонії багато. Також он в кашпо фуксії.
Если що тут у неї розпочата,
Рододендрон, азалії квітучі.
вона з того самого взяла, розпочата в неї,
Також
ця, як її,
тут клумби теж зроблені з ялівців, з різних рослин.
стала на тобто, центр і
І тут ось квіткові магазини вже з готовими композиціями можуть зібрати вам. І ось такі. Тут ось є амаранти. І тут ось різні-різні рослини в магазині. І кімнатні. Також ось дівчатка продають різні квіти. Широколиста гортензія, тютюн декоративний вже квітучий, остеоспермуми, різні прирізні рослинки. Ось такий маленький базарчик тут. Дівчатка продають квіти. Добрий день. Різні кашпо. Тож, хто місцевий, можете приходити до дівчаток на ринок і купувати різні квіти. Дуже великий асортимент, різні квіточки на різний смак. Є і багаторічні, і однорічні. У дівчаток є різний різний вибір. Ось жоржинки, які красиві, примулки, які ще до цих пір квітнуть. Готові букети є в дівчат. Ну ось, отак пробіглися, вам трішечки показала. Тут уже, бачите, є вже на пуп'яхах ромашка буде скоро квітнути. І ось з цього боку ще покажу вам. От на кільці така дуже чудова, гарна клумба. Є там і чорнобривці, і петунії, і самшити, ялівці, троянди. Гарно доглядає комунальне господарство міста Первомайська. Ну, як я казала, аномальна в нас весна. Як ви можете бачити, на липі вже скоро буде квітнути. Вже квітоноси заложені і ось-ось має розпуститися у травні місяці.
Тож, дякую всім, хто додивився мене до кінця. Хто не підписаний, підписуйтесь, не шкодуйте вподобайки, коментуйте. Чекаю вас у гості. Дякую всім. Всім всього найкращого. До побачення.